Доповіді «Епігенетичний вплив імунобіотиків на організм людини» запрошуємо Турову Людмилу Олександрівну, кандидата медичних наук, асистента кафедри клінічної імунології та алергології з секцією медичної генетики Національного медичного університету імені Богомольця. Будь ласка, Людмила Олександрівна.
Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами поговоримо про епігенетичний вплив імунобіотиків на організм людини. Тож, хочу вам нагадати, що вивчення мікробіому – це є мейнстрімом сучасної науки. І у нас є параметри, які характеризують нормальний стан мікробіоти. Це композиція певного роду і виду бактерій, композиція конкретних генів, котрі містять ці бактерії. Мікробіому кишківника приписують кодуванню другого геному, а його функції розширюють фізіологічний потенціал господаря. Надалі я хочу вам розказати, як саме вплив мікробіом може впливати на функцію генів господаря. Перед вами є малюнок, де показаний певний ген, він ще називається ядерний фактор гепатоцитів 4 альфа, і мікробіота здатна виключати цей ген та впливати на його поліморфізм. Тим самим може впливати на майже половину, 295 з 58 генів, які контролює даний ген. Тобто у нас в організмі, хочу нагадати, є гени функціональні, які виконують певні функції, а є контролюючі, які контролюють саме функціональні гени. Симбіоз господаря та мікробіоти, він дуже чутливий до дії різних факторів, алергенів, до антибіотиків, до інфекційних агентів і не тільки. Звісно, що є різні вісі, про які, я думаю, що неодноразово ви всі чули, і це слизова кишківника легені, слизова кишківника мозок, і не тільки, слизова кишківника печінка, коли ми можемо вивчити певні особливості через саме ці вісі. І дуже часто порушення роботи або порушення функціонування, метаболічне функціонування даних осей приводить до того, що ми можемо бачити прояв таких захворювань, як серцево-судинні, цукровий діабет другого типу, хвороба Альцгеймера, депресія. Ну і дуже часто уже зараз і після того, як ми вивчили, пережили і далі продовжуємо справлятися з такою серйозною інфекцією, як SARS-CoV-2, то ми також знаємо, що порушення мікробіоти може призводити і до респіраторного дистрес-синдрому та бере активну участь у розвитку сепсису. От якраз тут і показано ці вісі, про які я вам, да, казала. Але порушений біоценоз кишківника, під яким в даний час розуміють порушення співвідношення захисної функції та умовно-патогенних бактерій, може бути причиною аномального запального процесу і підвищує сприйнятливість до захворювання. Він контролюється через осі кишечник легені та кишківник мозок. На даному слайді ви можете побачити, до чого може призвести порушений біоценоз. Тобто, я хочу сказати, що порушується не тільки мікробіологічний портрет, а порушуються всі рівні, і не тільки імунологічний портрет, да, тому що ми ще з інституту з вами знаємо, що в кишківнику, як нас вчили, якраз дозріває дуже багато імунних клітин, да, і якраз мікробіота впливає на їх функціонування. Але при тому я хочу вам нагадати, що як тільки порушується цей біоценоз, порушується бар'єрна функція кишківника, ну, звісно, імуномодулююча функція кишківника, порушується синтез вітамінів, порушується синтез нейротрансмітерів, що є також досить важливим, порушується навіть, я б сказала, відбувається схильність до накопичення певних токсинів і до розвитку метаболічних процесів, в тому числі і ми знаємо, що є порушений мікробіом, порушений пейзаж мікробний, да, у людей, які мають надмірну вагу, тому що певні співвідношення призводять до того, що людина якраз має серйозні метаболічні зміни, які будуть впливати і на погане засвоєння поживних речовин, і на те, що енергії у нас буде менше, тому що і на функціонування мітохондрій також мікробіоти впливають. Тож зверніть, будь ласка, увагу на те, які можуть бути захворювання. І це і аутоімунні, це і неврологічні, це і запальні, це і функціональні, і метаболічні, і алергічні, звісно ж, ми вже про це говорили. Доведено, що при SARS-CoV-2 навіть після того, як відбулася елімінація вірусу, дуже довго зберігається порушений біоценоз. Чому? Тому що якраз сам вірус може впливати на експресію певних генів, та, і, мабуть, ті, хто слідкують за моїми доповідями, я неодноразово про це говорила, що є певна сприйнятливість і, навпаки, є стійкість від SARS-CoV-2, яка генетично обумовлена. А крім того, є ще 4 представники, які можуть впливати на даний ген в кишківнику. І дане дослідження, яке було проведено на мишах, показало, що якраз і за рахунок експресії цього гену підвищується вірусне навантаження в кишківнику саме SARS-CoV-2 і елімінація даного вірусу, навіть коли вже відбулась, ми все рівно можемо бачити, що є порушений мікробний пейзаж досить довго. Ну і, звісно, коли в нас відбувається порушення осі, та, як тут показано, кишківник легені, то ми можемо бачити, що відбувається якраз вплив на запальну реакцію, на антиоксидантну систему, на противовірусний імунітет, ну і різні ті дії, які впливають на розвиток, патологічний розвиток даного захворювання. Також було доведено, що пробіотики можуть моделювати як уроджений імунітет, так і адаптивну імунну відповідь. За рахунок чого? За рахунок, ви можете тут побачити, що було проведено якраз аналіз, який включав 49 статей з бази даних Medline, PubMed, і було показано, що застосування пробіотиків значно знижувало рівні інтерлейкіну 6 та С-реактивного білку. А я хочу сказати, що будь-яка реакція в нашому організмі, вона також контролюється генетично. І в нас є певні гени, які відповідають за рівні прозапальних і протизапальних цитокінів. І, звісно, певні мікробні компоненти можуть впливати на експресію даних генів і впливати вже на їх показники в аналізах крові і не тільки. Сприятливий вплив модуляції мікробіома при вірусних захворюваннях показано у чисельних дослідженнях, у яких деякі штами лактобацил та біфідобактерій виконують захисну роль щодо вірусу грипу, риновірусу, РС-вірусу, аденовірусу і пневмовірусу. Ми також вже з вами знаємо. Але є таке поняття, як імунобіотики. Що це таке? Це коли є синергія впливу не тільки штамів певних мікробіологічних культур, а при цьому ще додаються або вітаміни, або мікроелементи, які впливають на функціонування імунної системи. Тож, які є переваги цих імунобіологічних, я б сказала, культур імунобіотиків? Це фармакоекономічний склад, тому що в одному препараті ми можемо отримати підсилюючі ефекти. Ефективно та рекомендоване дозування кожного компонента в складі синергії, кислота та жовчостійкі штами можуть використовувати під час прийому антибіотика, рекомендовано різними світовими організаціями, які є, на яких ми можемо зараз, як лікарі, спиратися на їх рекомендації, так, ідентифіковані і вивчені, мають психобіотичну та антиалергічну дію, не містять консервантів та стабілізаторів. Це дуже важливо. Чому? Тому що дуже часто, наприклад, у людей, які мають атопічні прояви, коли в антибіотиках додаються, вибачте, коли в пробіотичних культурах додаються різні стабілізатори, консерванти, ми бачимо якраз негативну дію. Тож, хочу розказати, і, мабуть, ви самі вже бачили, читали про досить вивчений штам Сахароміцети булгарі, це одноклітинний це вид одноклітинного мікроскопічного дріжджового грибка. Да, він не колонізується в кишківнику і виводиться з кишківнику протягом 2-5 днів. Ну і найголовніше, він дає можливість не обмінюватись ДНК генами резистентності з патогенними мікроорганізмами. Тобто він має досить виражену стійкість до антибіотикотерапії. Да? Нагадаю, що антибіотикорезистентність має також генетичну природу. Фактором, що впливає на генофонд бактерій і вірусу, є якраз широке використання антибіотиків. В основі цієї антибіотикорезистентності є обмін мобільними генетичними елементами, плазмідами, генними касетами, інтронами, транскриптомами, що містять гени антибіотикорезистентності. Ці гени, що знаходяться всередині мобільних генетичних елементів, можуть переміщатися між найпростішими, так і всередині геному однієї бактерії, змінюють рівень транскрипції багатьох генів і модифікують метаболізм в самій клітині. Тим самим бактерія пристосовується до дії різних антибіотиків.
що завдає великої шкоди як довкіллю, так і нашим пацієнтам. Вплив сахароміцет на антибіотикорезистентні гени було доведено, що додавання сахароміцет булгарі до антибіотикотерапії зменшувало кількість антибіотикорезистентних генів до 18 груп антибактеріальних засобів, в тому числі і бета-лактами та аміноглікозиди, які найбільш часто зустрічаються. Механізм дії самого сахароміцету булгарі – це антимікробна дія, це вплив на травлення, це антитоксична, симбіотична, відновлення клітин, протизапальна дія, імуномодулююча і трофічна дія. Хочу також ще нагадати, що імуномодулююча дія якраз сахароміцет пов'язана із тим, що вони є джерелом бета-глюканів, які зв'язуються з дендритними клітинами та модулюють із експресію toll-like рецепторів і цитокінів. Хочу вам показати, що ці toll-like рецептори – це такі як вхідні ворота для інфекції. Якщо вони контролюють їх також відповідні гени, і якщо вони працюють неправильно, то дуже швидко інфекція проникає до організму і запускається негативний імунний процес, який дуже важко нам з вами зупинити. Також є ще одна бактерія <clears throat> Lactobacillus plantarum, вона взаємодіє з господарем, як саме через регуляцію певних генів, які беруть участь в імунній відповіді. Також було якраз проведено дослідження на добровольцях у 2009 році, тут воно показано, яке і розказало, як це все може вплинути, та, на певні регуляції. Та. Має психобіотичний вплив, поліпшує пристосувальні реакції та витривалість. Також має антимікробну, ферментативну, імуномодулюючу, протизапальну та симбіотичну дію. Даний слайд демонструє, як відбувається за допомогою імуномодуляції, імунобіотика, модуляція модуляція мікробіоти, <laughs> вибачте. Тож, ми можемо побачити формування мікробіоти кишківника, особливо коли воно порушено, і пробіотичні культури можуть відновлювати. Звісно, ви можете тут побачити, що як відбувається метаболічна активність за рахунок підвищення синтезу пробіотичних культур та за рахунок коротколанцюгових жирних кислот. А ми з вами розуміємо, що взаємодіють не самі мікробні агенти, да, а взаємодіють саме їх метаболіти або метаболіти їхньої життєдіяльності. Да. Крім того, до кожного імунобіотику додаються ті чи інші макро- і мікроелементи. Ми сьогодні, я, звісно, не можу говорити про все, ми поговоримо про цинк. Є імунологічна дія цинку пробіотичних культур. Ви бачите, що цинк є головним компонентом або кофактором багатьох, в тому числі генетичних і епігенетичних реакцій. І він не тільки впливає на імунну відповідь і на імунітет, і вирівнює, наприклад, дисбаланс, да, пригнічує Т-ланку імунітету, активує макрофаги, подавляє функцію Т і Б клітин, але він є основним кофактором, без якого не відбуваються найголовніші реакції в нашому організмі. Звісно, одним із антиоксидантів і одним із тих вітамінів, які додаються до імунобіотиків, є вітамін С. Він сприяє регуляції співвідношення мікробіоти у ШКТ, регулює ферментативні процеси в кишківнику, здійснює протизапальну дію на слизові кишківника. І було проведено дослідження, де при додаванні <clears throat> 1 граму на добу вітаміну С протягом двохтижневого застосування зростали показники альфа-різноманітності і концентрації бутиратів, які допомагали або відновлювали слизову кишківника. Не можу не сказати про вітамін Д. Дуже часто я коментую цей слайд і говорю про це, що у нас в організмі вже вивчено більше 30 тисяч генів. Зверніть, будь ласка, увагу, що саме ген, який відповідає за метаболізм вітаміну Д, впливає майже на 10% роботи нашого геному, і тому для нас дуже важливим є якраз вивчення концентрації вітаміну Д і при зниженні його концентрації додавання, і якраз це той вітамін, який входить до імунобіотичних препаратів. Він сприяє гомеостазу та синтезу антимікробних пептидів у кишківнику, активує імунологічні процеси. І ми можемо побачити, що якраз в додаванні до 4000 одиниць вітаміну Д він сприяє налагодженню порушеного біоценозу, або, як його ще раніше говорили, дисбіозу, але на сьогоднішній день ми вже цей термін навіть не вживаємо. Да? Ну і які є ефекти? Це антимікробна дія, антитоксична, антисекреторна, протизапальна, ферментативна, метаболічна, симбіотична, імуномодулююча. І якраз цей слайд явно демонструє, що ми, коли використовуємо імунобіотики, маємо певну перевагу, тому що, по-перше, ми даємо можливість нашому пацієнту в одному препараті використати декілька активних речовин, це перше. І друге, ми, якщо і можемо рекомендувати, то завжди рекомендуємо саме ті штампи, які вже досліджені в багатьох, вивчені і досліджені, і які рекомендують світові організації саме для лікування та профілактики багатьох хвороб. В заключному слові хочу вже сказати, що показники гомеостазу пацієнта та особливості його метаболізму, геному, мікробіому є унікальними і впливають на якість і здоров'я життя наших пацієнтів. Підтримання здорового балансу мікробіому має першочергове значення для хорошого функціонування імунної системи, психічного та фізичного здоров'я. Якщо немає можливості підібрати персоналізовані пробіотичні культури, ми можемо рекомендувати пробіотики на основі синергії пробіотичних культур, де ми можемо додавати вітамін С, вітамін Д, цинк для корекції найбільш важливих метаболічних, імунологічних, алергологічних та інших порушень на фоні респіраторних і не тільки захворювань. Дякую за увагу. Все буде Україна!